Цей броньований потяг має назву Таенго і одну мету – безпечно перевозити Кім Чен Ина, керівника КНДР, який майже ніколи не залишає Північну Корею. Але коли це трапляється, подорожує залізницею у так званій рухомій фортеці.
Інформацію про нього ви не знайдете на офіційних державних сайтах КНДР чи у соцмережах Кіма. Те, про що я вам розповім, нам стало відомо завдяки доповідям розвідки, спогадам одного з небагатьох посадових осіб іноземних держав, яким було дозволено мандрувати з Кімом, а також рідкісним кадрам державних ЗМІ.
Заходи безпеки, внутрішня кухня та незаймані красуні. Це історія про те, як мандрує спадковий диктатор, або як його називають у його власній країні, верховний лідер Корейської Народно-Демократичної Республіки Кім Чен Ин.
Кім очолює КНДР з 11-го року, і за весь цей час він покидав свою країну усього лише 10 разів. І майже кожен раз використовував при цьому бронепотяг, продовжуючи традицію свого батька та діда. Згідно зі звітами з Південної Кореї, Теянго супроводжується двома потягами. Один їде попереду для того, щоб перевірити наявні небезпеки, наприклад, закладену вибухівку або засідку. Другий рухається позаду, наповнений елітними бійцями, готовими відбити будь-який напад на Кіма. Гелікоптер розвідує територію попереду і супроводжує колону протягом усього часу руху їх по північно-корейській території. А вантажні літаки розміщують додатковий особовий склад у аеродромах вздовж маршруту. Теянго має куленепробивні вікна, броньоване дно для захисту від мін та посилені стінки, щоб витримати будь-який вибух. Потяг обладнаний зенітними установками для відбиття повітряних атак, а також має протитанкові та кулеметні установки для захисту по боках. У разі ж екстреної небезпеки на борту є гелікоптер для евакуації Кіма.
Усе це робить потяг Кіма надзвичайно безпечним, але також і дуже важким. Через посилену броню швидкість пересування обмежена не більше ніж 60 км на годину.
Коли потяг проходить крізь станцію, на всіх інших шляхах відключають електроенергію. Крім того, в країні побудовано спеціально 20 окремих залізничних станцій виключно для обслуговування потяга Кім Чен Ина. Зазвичай потяг складається з 20-30 вагонів, які в середньому займають від 300 до 600 метрів. Але в цілому рахується, що у них є мінімум 90 таких вагонів. Коли ти диктатор, ти зобов'язаний мати 100% доступ до керування своєю країною вдень і вночі.
І якщо для зустрічі з Путіним у 23-му році Кім мав проїхати менше 1000 кілометрів, бо кремлівський карлік сам підскочив у зручне місце, то для зустрічі з роблячого Америку знов великою У 19-му році він проїхав майже 4000 кілометрів від Пхеньяну до Ханоя через Китай, витративши близько 65 годин тільки в одну сторону. І під час таких довгих поїздок країна робить все, щоб верховний лідер не сумував. На потязі є вагон-кабінет з ноутбуком, телевізором, факсом, супутниковим телефоном та мапою Корейського півострову на стіні. Є вагони для прийомів і є для переговорів. У 2015 році Кіма помітили за довгим білим столом, за яким за 4 роки до того ще сидів його батько Кім Чен Ір.
І тут треба зауважити, що сьогоднішній диктатор більш дбайливо ставиться до таємниць своїх пересувань. Ну, на відміну від його батька, за часи якого ми і дізналися вперше про внутрішню кухню потяга. І справа не тільки фото чи відео, яке робила корейська пропаганда під час подорожей свого лідера.
Бо він, Кім Чен Ір, батько Кім Чен Ина та син Кім Ір Сена, обожнював кіно настільки, що в свій час навіть викрав з Південної Кореї режисера, щоб той знімав для нього кіно. Сама відома їх спільна робота «Пульс Сагарі», такий собі комуністичний варіант Годзіли.
Коротше, диктатори відбиті наглухо персонажі, але доволі цікаві. Тому хочу запропонувати вам угоду. Ох, дід, не про тебе зараз. В мене є для вас пропозиція. Ви клікніть на вподобайку та напишіть коментар, ну або підпишіться. YouTube це бачить, після цього рекомендує вам більше цікавого україномовного контенту і також просуває моє відео. Від цього виграєте і ви, і я. Дякую, продовжуємо. Отже, дізнатися, що відбувається всередині потяга, нам допоможе Константин Пулітковський. Це такий представник Путіна на початку нульових на Далекому Сході.
Він проїхав разом із Кім Чен Іром від Пхеньяна до Москви у 2001 році майже місяць. І після видав книжку під назвою «Східний експрес», яка здебільшого спирається на конфіденційний звіт російського МЗС.
Ймовірно, це могло викликати певні підгорання в двох диктаторських столицях, бо до цього інформація про потяги була оповита повною таємницею. Але з іншого боку, після друку автор залишається працювати на Росії, плюс книжка виходить майже відразу після того, як було підтверджено наявність ядерної зброї в КНДР, а в телефонній розмові його прес-секретар підтвердив, що Кім схвалив вихід цієї книги. Тому, наскільки вона правдива, вирішувати виключно вам. Саму книгу я, звичайно, не читав, тому далі з посиланням на New York Times.
На фоні нестачі їжі в країні і голода в КНДР упродовж 95-99 років, який уніс по різним оцінкам від 250 до 3 мільйонів населення, росіянин називає Кім Чен Іра гурманом. В книжці стверджується, що можна було замовити будь-яку страву китайської, корейської, японської, російської та французької кухні. Живі омари та інші морепродукти доставлялися по ходу руху потяга, щоб завжди бути свіжими, а ящики бордоських і бургундських червоних вин Везли літаками з Парижу. Коли трапеза розтягувалась на 4 години, а то й більше, дорогих гостей розважали живою музикою та співами. Північнокорейський лідер, який покинув свою дружину ще в Пхеньяні, особливо насолоджувався чарами чотирьох молодих співачок, яких представили як жінок-диригентів.
Нагадую, це все писав росіянин, військовий представник Путіна і наче як за згодою Кім Чен Іра. Нам невідомо, як харчується та як розважається його син Кім Чен Ин, перебуваючи на борту своєї фортеці, але є припущення, що історії з книг можуть бути лише тусклим відлунням сучасних реалій.
Батько і дід сьогоднішнього диктатора лежать забальзамовані в так званому Палаці Сонця. Поруч з їх тілами розташовані і їх бронепотяги. І деякі медіа, пишучи про це, намагаються зрозуміти, чому, у чому секрет такої любові диктаторів до потягів. Можливо, це пов'язано з тим, що Кім Ір Сену перший бронепотяг подарував Сталін, і він слугував йому штаб-квартирою під час Корейської війни. Приписують чутки про страх польотів у Кім Чен Іра, і наче як він взагалі і помер у тому потязі.
Але відповідь тут проста. Вони просто йобнуті, принаймні з точки зору мого світогляду.
Окрім потягів, до першої річниці смерті Кім Чен Іра до їх меморіального комплексу привезли його особисту яхту. Її перегнали морем, а потім спеціально проклали тимчасову залізничну дорогу, по якій довезли її до Пхеньяну.
Але знов-таки про це пише The Telegraph з посиланням на AFP, а фото чи відео доказів у мене для вас немає.
По місцевому ТБ, звичайно, покажуть, як ти керуєш літаком Ан-148, розробленим, до слова, в Києві, тож у нього є свій особистий літак.
Звичайно, що є. Є й офіційна пташка.
Названий на честь яструба, національної птиці, це розроблений ще в 60-х совєтський Іл-62. Але, ймовірніше за все, він не має ані сучасного захисту, ані адекватного оновлення. Тож у ньому можуть літати менш важливі персони. Наприклад, олімпійська делегація разом з сестрою Кіма на літаку відправилась в Південну Корею у 18-му році.
Коли ж у тому ж 18-му році Кім мав зустрітися з Трампом в Сінгапурі, то він туди полетів на китайському літаку.
Тобто потягом йому б довелося їхати більше 110 годин, плюс проїжджати країни, які не дуже хотіли бачити Кіма у себе. Як от, наприклад, Малайзія, де до того він вбив свого зведеного брата, який деякий час вважався спадкоємцем трона КНДР. Тоді китайські партнери надали два літака для Кіма, на одному з яких летів він, а на іншому його охорона. А на двох корейських пташках при цьому перевозили улюблений Мерседес та дипломатів.
Тому, враховуючи всі ці фактори, залізниця виглядає безпечним та й надійним, хоч і повільним засобом пересування як за кордон, так і всередині концтабора з 25 мільйонами населення під назвою КНДР. Така історія.